Вітаю всіх, я Олег Скрипаловський. Сьогодні дуже цікаве відео побачив і не одне. Радник міського голови Умані Віктор Вдовиченко. Ну, ви побачите на відео, в чому мене звинуватив. Тобто, після перегляду відео, ну, в принципі, і до цього враховуйте, що я ніколи не видавав себе ні за кого, ні за якого члена його громадської організації. А все, що він називає копати під нього, це доступ до публічної інформації, який я маю право отримати згідно закону України. Чому він так на це відреагував, мені невідомо.
Всім доброго дня. Довго думав, чи записувати це відео чи ні, але все-таки запишу. Знаєте, у нас в країні війна, і, на жаль, деякі цього не розуміють і страдають, починають займатися якимись непонятними речами. Я володію інформацією, що є в місті Умані такий громадський там активіст, діяч, ветеран Олег Скрипаловський, який з якогось переляку почав представлятися, що він є членом нашої громадської організації «Незламний дух воїна», і писати там від себе якісь там запити чи що там, не знаю. То я офіційно заявляю, що Олег Скрипаловський не є ні учасником, ні членом нашої громадської організації. У всіх учасників та членів є написані заяви на вступ і є посвідчення про те, що посвідчує, що вони є дійсно членами громадської організації. А ходити і представлятися чужою громадською організацією, на яку ти збираєш якісь там непонятні дані і обливаєш брудом, ну це як мінімум не гарно, і не по-людськи, і не по-мужськи, я рахую. Якщо є якісь претензії, ви можете звернутися до мене особисто, як до голови громадської організації. Тому, будь ласка, якщо будуть тут надходити до когось запити до державних установ, там, я не знаю, від громадської організації, і там буде представлятися Олег Скрипаловський як член громадської організації, то це просто неправда. І ми, якщо будуть такі виявлені факти, ми будемо далі розбиратися в судовому порядку. Слава Україні!
Ну, як ви бачите, цікаві вислови собі дозволяє в мою сторону. Я ніколи не був громадським активістом, і все, що він там звинувачує в мою сторону і так далі, це, напевно, тому що я все ж таки подав на нього до суду з приводу того, як він під час моєї акції протесту погрожував мені разом зі своїми друзями по громадській організації фізичною розправою. Навіть люди чули, але справу закрила поліція, тому я звернувся до суду. Але тепер знову буду подавати до суду на нього, тому що це прямий наклеп, звинувачення в підробці документів, навіть я б сказав.
І саме цікаве, чому він не каже, звідки він про це міг дізнатись. Тобто я звертаюсь до державної структури, як кожен громадянин має право звернутися, ну, згідно закону про доступ до публічної інформації. Ну і цікаво, хто його про це попередив. І чому, звинувачуючи мене у цьому всьому, він ні одного доказа не надав. Ну, докази будуть, чи мені в суді їх тільки нададуть. Але ж їх не існує. Значить, <laughs> напевно, все ж таки суд хтось програє і точно не я.
Хочу звернутися до всіх, як ветеран, як людина, яка була на війні, дійсно. Хто там що не говорив, не обливав там брудом, якби то їхнє право, там не знаю. Але я для себе знаю, де я був, ким я був. Знаєте, найближчим часом на мене хочуть вчинити певний політичний тиск з боку правоохоронних органів, з боку різної наволочі, яка ходить, збирає різну там грязь, болото і все остальне. Я відверто говорю в очі тим людям, які хочуть мене дискредитувати, які хочуть мене десь спробувати збити з напрямку. Говорю зараз як ветеран, як військовий. Ви вибрали неправильну тактику. Адже йти проти людей, які воювали, знаєте, там, це стосується там політичних діячів, там, громадських і всіх остальних, да? Знаєте, про ці всі історії не тільки я замішаний, моя сім'я. Якщо моя сім'я буде нести якісь такі, знаєте, як сказати, моральні втрати, да, психологічні, діти там будуть це все бачити, там, да, то я вам не заздрю просто. Просто ходіть і оглядуйтесь. Можете мої слова сприймати як хочете, мені без різниці. Знаєте, а ще хочу звернутися до тих пацанів, які зараз на передовій. Саме цікаве, що ми воюємо і воювали за незалежність нашої України, а купка якихось гамнюків, які продались, які мають гроші, керують отут всередині. І виходить, знаєте, хлопці, коли ви повертаєтесь, коли ви займаєте десь якісь посади і стараєтесь допомогти своїм побратимам, посестрам зробити гарні речі, ви втикаєтесь в тому, що ви комусь просто мішаєте. І в мене задається питання, ради чого ми взагалі воюємо тоді? Ради того, щоб купка якихось недоумків просто ходили, могли тебе там написати на тебе якусь гадость, якийсь бруд.
Але я знаю, що, знаєте, ми воюємо за свої сім'ї. Не за політиків, не за купку гамнюків оцих і всіх остальних, розумієте? Тому тримаємося.
Ну і останнє відео також вставлю, тому що, хоч воно і не зрозуміло про що там, в загальних чертах і знову бла-бла-бла, про те, я там то, я там все. Но саме цікаве інше, він сказав про якусь кримінальну справу, яка вже нібито відкрита. Мені про це нічого не відомо. Але цікава реакція радника мера міста. Тобто, ну, у нас мер міста Плетньова, і ми всі її дуже сильно любимо в лапках, за яку він дуже сильно любить агітувати і так далі. Просто цікаво, чому, коли я зробив запит просто з метою дізнатися, на якій підставі його громадська організація отримала офіс в одній державній структурі у нас тут. Я зробив це 26 числа. Ой, стоп, вибачаюсь, 25 числа, а сьогодні 26, він вже дуже активно так почав оце все записувати. Чому нервує, якщо нічого не порушував? Якась занадто дивна та істерична поведінка для людини, яка стверджує, що, ну, <laughs> він нічого не порушував, придумає, що його якось давити мають, бо там поліція чи ще щось. Я до цього, ну, я ніякого відношення не маю, тому що, ну, якби в мене були зв'язки в поліції, то б справу про те, що мені погрожували, б точно не закрили. Навіть маючи на руках всі докази цього, мене просто їх не взяли і її закрили. Ну, розумієте, <laughs> наскільки це абсурдна ситуація. Чому так нервує він, я не знаю. Може, я все ж таки випадково дізнався те, що було не зовсім законне з його сторони. Чому так нервувати, якщо ніяких порушень закону було невідомо? Ну, сподіваюсь, колись все це виясниться, чому він так нервував. З приводу свого голосу вибачаюсь, тому що я зараз трошки прихворів. Ну, як є, так і записую. <laughs> Дякую за увагу.